Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді пінцет від компанії FNIRSI. Це оновлена модель, друга версія L C R S T два. Він використовується для вимірювання параметрів S M D компонентів, в тому числі без випаювання з плати. Він поставляється, як ви бачите, в такій гарній кольоровій картонній коробці. У нас є такі параметри. Він може працювати від батареї три години, дисплей один сорок сім дюйма ейч ді кольоровий, розміри тридцять один сто сімдесят на двадцять міліметрів, вага шістдесят грам, має порт Type-C, працює від нуля до п'ятдесяти градусів і зберігання мінус двадцять шістдесят градусів. Всередині коробки у нас є такий класний чохол, плотний, щоб нічого ніде не пошкодилось. Емблема FNIRSI металева, є макулатурка, як завжди. Подивимося, чи є українська мова. Української мови немає, є тільки китайська, англійська. Можна коротко ознайомимося з характеристиками пінцета, що він може вимірювати. У нас є вимірювання ємності від одного пікофарада до двадцяти двох тисяч мікрофарад, на якій частоті вказано сто герц, двадцять герц, і яка похибка п'ять відсотків і при яка буде ємність. Це дуже добре, що вказано вже похибки в різних частотах і різна ємність. Тут у нас індуктивність від одного мікрогенрі до десяти генрі. І теж вказано, в яких частотах яка похибка. Кому цікаво, може поставити на паузу, ознайомитись або зайти на сайт виробник, виробника і ознайомитись. Посилання на цей пінцет залишу в описі під відео. Опір може вимірювати від десяти міліом до десяти мегаом. Так, і вказано, яка похибка буде. десять міліом це два відсотки і десять мегаом п'ять відсотків. І які, на якій частоті яка похибка, бачите? один кілогерц це у нас мінімальна похибка буде. Це опір. Тут у нас теж один кілогерц, у нас менша похибка, індуктивність і ємність. У нас теж один кілогерц. Можна перевіряти діоди, як ви бачите, але напруга буде до нуль цілих сім десятих вольта. Світлодіоди ми не зможемо перевірити. Частоти тут не вказані. Це просто по напрузі. І на, тут додали ще вольтметр, плюс-мінус до тридцяти вольт може вимірювати. Всі ті самі показники. Все. Нічого цікавого.
Нам цікавить саме пінцет. Ось такий пінцет приходить. Він уже такий масивний, більший, ніж перша версія. Тут у нас є перемикач вправо-вліво, натискається. Магніт є, що можна кудись примагнітити, щоб не загубився пінцет. Є роз'єм Type-C для зарядки і оновлення програмного забезпечення, підключення до комп'ютера. Тут у нас ще є така фішка, що можна ці щупи відключати. У нас порт Type-A. Накінечники можна відкручувати і міняти. Тут є в комплекті ще такі загнуті. Ось такі. Це щоб зручніше можна було S M D-елементи перевіряти. В комплекті є ще у нас щупи Кельвіна з затискачами, щоб можна було десь затиснути і не тримати, і перевірити. Давайте зараз ми перевіримо, наприклад, якийсь конденсатор. Вже бачу мінус. Ці дроти, вони дуже жорсткі. Потрібно, щоб виробник замінив на силіконові. Незручні. Підключаємо. Так, не туди. Вмикаємо наш пінцет. Заставка FNIRSI, і ми тут бачимо L C R. Давайте зразу подивимося діоди. Автоматичний режим виберемо. Авто. Давайте ближче я приближу, вам краще було видно. Ви бачите, у нас один і сім мікрофарад цього конденсатора. А він повинен бути тисячу. Давайте подивимося на різних частотах. Цей пінцет, знаю, точно вміє це робити. Так. Вийдемо сюди. У нас є тут режим скан. Заходимо і перевіряємо на різних частотах. На частоті сто герц. Бачите, у нас показує п'ять. Це у нас опір зараз. А нам треба ємність. Так, ємність вибрали. два мікрофарада. два. Лише два показує. Цей конденсатор лише показує два. А повинен бути тисяча. Тобто він уже вийшов з ладу. Цей у нас конденсатор на триста тридцять мікрофарад. Давайте подивимося.
Яку у нас покаже ємність. триста десять. Важко сказати, яку найкраще вибрати частоту. Напевно, на сто герцах для вимірювання. Давайте ще якийсь конденсатор поміряємо. Ось у нас є ще один. тисяча. Давайте ще цього поміряємо. Теж показує, дивіться. тисяча п'ятсот. Дуже дивно. Два конденсатори і два проблемних. Чи це мікро? Міліфарад? А, це мікро. Все, зрозуміло, значить вони робочі. А давайте ще в мене є мультиметр. І спробуємо ним заміряти, яка буде швидкість вимірювання. Не скажу, що він еталонний, але краще у мене немає. Зразу перевіримо, яка буде ємність. І як швидко він це буде робити. Він це робить довше. тисячу мікрофарад. один і сім показує. А наш пінцет показує один і п'ять. Ну, можна сказати, все чітко. Теж один і сім на частоті є десять кілогерц. Теж нормально, все дуже добре. Відключу ці щупи, мені не дуже вони зручні. Мені краще отак, щоб можна було на платі щось перевірити. Давайте ось візьмемо таку плату. Це підвищувач. І поміряємо в автоматичному режимі, чи він зможе виміряти індуктивність. Нормально, дев'ять.
п'ятсот двадцять. Теж нормально. Ємність. Давайте тут ще заміряємо. двісті шістдесят дев'ять. Класно. Вимірює. У мене є така плата. Тут у нас проблема з дроселем. Давайте ми його заміряємо. сто п'ятдесят п'ять. А є правильний наш дросель. Повинен бути. Це у нас правильний. сто п'ятдесят один. Ні, це неправильний. сто п'ятдесят. Ось ви бачите, сто п'ятдесят. Дросель. Це більший, це двохамперний. Щоб можна було заряд збільшити до двох ампер. п'ятнадцять мікрогенрі. Тепер візьмемо маленький. Теж сто п'ятдесятий. Це на нього треба міняти. Теж п'ятнадцять. Тут у нас зараз такий стоїть. Давайте подивимося, яка в нього є індуктивність цього дроселя великого. Чи ми зможемо, звісно, достати. Да, три і три. А, все, є така. Вже новий використовується дросель двісті двадцятий. двадцять. Ну, повинно бути двадцять два, ну нічого, і двадцять. Тут чотири. Трошки більше. Тобто в нормі все. Давайте зараз на ще конденсаторів трошки поміряємо в автоматичному режимі. Теж триста дев'яносто, чотириста. Нормально, два конденсатора. Тут можна зразу ось так нажати. Так вийшов. І це у нас буде плюс, це у нас послідовне з'єднання і паралельне. Давайте спробуємо, як у нас він визначає ємність. Тобто ємність показує, бачите, триста дев'яносто п'ять. І опір відразу показує. Тут у нас теж триста дев'яносто п'ять, тобто все нормально. А давайте тепер подивимося, якщо ми захочемо без пінцета це зробити. Є. Давайте ємність подивимося наших конденсаторів. Чекаємо, як ви бачите, дуже довго. Пінцет це робить дуже швидко. чотириста вісімдесят два. Нормально. Це що довго чекати. чотириста вісімдесят.
Пінцетом це в рази, ви бачите, дуже швидко можна зробити першочергову діагностику. Як вам хтось приніс на ремонт щось, ви пінцетом раз, раз, швидко все зробили. Тому що мультиметром трошки довше прийдеться чекати. Але відкладемо його. Пінцет у нас не такий точний. Бачите? Не такий точний. Бажано вибирати режим не автоматичний, так у нас більш точніше буде визначати. Бачите, чотириста, і тут у нас частота сто двадцять герц, наприклад, виберемо. Вже чотириста п'ять, сто, теж чотириста п'ять, сто кілогерц. Тут у нас вже значення гуляють, тобто точно неправильні якісь. Такі частоті. чотириста двадцять теж гуляють. Велика частота, вон, і значення вже неправильні. Тут у нас краще один кілогерц. Так ми й дивилися один кілогерц. Давайте напругу спробуємо зменшити мінімально і подивимося. О, дивіться, чотириста двадцять, один вольт, чотириста п'ять, нуль шість, триста дев'яносто шість пікофарад, мікрофарад чотириста два і на нуль один у нас показує чотириста двадцять три. Тобто на меншій напрузі у нас показує більш точніше. Давайте ще мультиметром, щоб ще раз це побачити. чотириста тридцять сім. Ну, можна сказати, що пінцет дуже добре з цим справляється. Головне правильно вибрати частоту і напругу. чотириста двадцять, все в нормі. Давайте швидко пройдемося по налаштуванням по меню. У нас є режим сканування. Ми беремо якусь, якийсь елемент, включаємо ємність і у нас по частоті проходимо. Думаю, вже зрозуміли. Це вже дивилися. Так само опір і все інше. Виходимо, нажимаємо М. У нас є режим сортування. Ми можемо одібрати, наприклад, конденсатори, резистори.
Вибираємо, яка нам потрібна. Опір, який нам потрібен. Задаємо тут його. Відсоток похибки вибираємо. І у нас тут буде показувати кількість резисторів, які нам підійшли, які нам не підійшли. Все ми перевіряємо. А, я не вийшов. Ще раз. Кількість, бачите, не підійшло. І так усі резистори ми можемо перевіряти, і воно буде сортувати по всім резисторам. Це якщо нам десь потрібна велика партія у нас резисторів чи конденсаторів, чи ще індуктивності, і нам потрібно, щоб все співпадало з мінімальною похибкою. У нас тут один відсоток, можна більше, десять відсотків, можна менше. Напруга. Це напругу перевіряємо. Ну, це як звичайно, у нас тут є плюс-мінус, як ви бачите. Якщо ми підключимо до мінуса, то у нас батарейка ця перевернеться. Ми будемо знати, де плюс, де мінус. Налаштування. У нас тут є мова. Так, ближче. У нас є тут мова китайська, англійська. Швидкість вимірювання слов це повільна і фаз швидка. Краще на повільній, більш точніше. Це стартова сторінка при включенні. Орієнтація у нас автоматична. Як ви бачите, у нас дисплей перевертається. Для правшів, для лівшів. Яскравість максимальна. Звук я його вимкнув, щоб не заважав. Автовимкнення у нас вимкнуто по замовченню було, я поставив п'ятнадцять хвилин. Калібрування, ми можемо цей пінцет відкалібрувати. Ну, я це не робив, не бачу сенсу. Є версія прошивки. Можна зайти на сайт виробника і подивитися нова. Точно знаю, що вже є нова версія один чотири п'ять, якщо не помиляюсь. Кому цікаво, може зайти і перевірити. Скидання налаштувань. Беремо нашу плату калібрувальну, щоб можна було перевірити, як наш пінцет відкалібрований. нуль Ом. Бачите, вісім, десять до десяти, один Ом. Практично чітко. десять Ом. Теж сто Ом. Все в нормі. тисяча Ом, один кілоом в нормі. десять кілоом теж все добре. сто кілоом теж нормально.
тисячу кілоом, один мегаом теж нормально. І десять мегаом теж. Якщо у нас щось не співпадає, ми можемо це відкалібрувати. Для мене такий пристрій дуже зручний, що можна одною рукою відразу перевіряти елементи на платі, тому що мультиметром це не дуже зручно робити.